Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Ввечері 22 жовтня СБУ затримала екс-власника Мотор Січі, одного з ключових підприємств нашої оборонки, В'ячеслава Богуслаєва. Його підозрюють у держзраді. Співробітники СБУ затримали президента Мотор Січ та начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства. За словами Цаплієнка, Богуслаєва підозрюють у організації незаконної схеми передачі росіянам деталей до військової авіації, якою зараз атакують Україну. Схема постачання була налагоджена через три країни, про які має згодом повідомити СБУ. Однак Цаплієнко зазначив, що мовиться про країни Європи, Близького Сходу та Азії. Крім того, Богуслаєва також підозрюють у роботі на Росспецслужби. У помешканні Богуслаєва провели обшуки, після чого його затримали. Однак бізнесмен та екс-нардеп не захотів відчиняти двері правоохоронцям, через що їх довелося виламати. Відповідно до чинного законодавства, Богуслаєву може загрожувати довічне ув'язнення за колабораціонізм та держзраду. СБУ підтвердили затримання президента Мотор Січі Богуслаєва та начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства. Їх підозрюють у колабораціонізмі та держзраді. Як повідомляє прес-служба відомства, затримання відбулося в рамках кримінального провадження щодо незаконного постачання з боку Мотор Січі товарів військового призначення для російської штурмової авіації. За матеріалами слідства, до цього постачання причетне керівництво заводу, розташованого в Запоріжжі. Посадовці діяли у змозі з наближенням до Кремля представниками російської корпорації «Ростех», яка є одним з головних виробників озброєнь для Збройних сил Росії. Зловмисники налагодили транснаціональні канали незаконного постачання оптових партій українських авіадвигунів до країни-агресора. Отриману продукцію окупанти використовували для виробництва та ремонту російських ударних вертольотів типу Мі-8 АМТ ШВН, Сапсан, К-52 «Алігатор», Мі-28Н «Нічний мисливець». Йдеться у повідомленні. Як зазначають у спецслужбі, для обходу обмежень на торгівлю з Росією організатори схеми використовували підконтрольні комерційні структури у трьох країнах Близького Сходу, Європи і Східної Азії. Ці компанії відправляли замовлення українському виробнику нібито для потреб зарубіжної сторони, але після отримання продукції посередники переправляли її до Росії. Крім того, як повідомляють у СБУ, РФ використовувала іноземних спільників для ремонту та обслуговування власної авіатехніки з використанням українських запчастин. Що відомо про Богуслаєва та скандал з Мотор Січ? В'ячеслав Богуслаєв тричі проходив до Верховної Ради, двічі від партії регіонів. Після перемоги Революції Гідності колишній регіонал обрався втретє і влився до фракції «Воля народу». Також він балотувався на виборах до парламенту у 19-му на мажоритарному окрузі, але програв. Наприкінці існування СРСР очолив стратегічне підприємство, яке у 91-му отримало назву «Мотор Січ». Підприємство займається розробкою та виробництвом авіа та газотурбінних двигунів для літаків та гелікоптерів. У грудні 19-го стало відомо, що акції «Мотор Січ» купила компанія з Китаю, зокрема Skyrizon. У січні 20-го США запровадили санкції проти Skyrizon через загрозу нацбезпеці країни. Тоді ж президент Зеленський за рішенням РНБО також застосував обмежувальні заходи до Skyrizon.
А у березні РНБО вирішила повернути Мотор Січ у державну власність. Через це китайці подали позов до Гааги проти України на 4,6 мільярда доларів, вимагаючи саме такої компенсації за зірвану угоду про купівлю акцій української компанії. Варто також зазначити, що на початку березня минулого року представники «Слуги народу» заявили, що виходом з ситуації стане націоналізація підприємства. Парламентарі пообіцяли швидко підготувати юроснову для цього процесу у вигляді законопроєктів. Китай, у свою чергу, пригрозив новим позовом до України. Тоді на РНБО було прийнято рішення не піддаватися тиску і надалі захищати держінтереси. П'яте питання, яке ми розглядали на засіданні РНБО, про стан виконання рішень РНБО від 1 березня 2018-го про невідкладні заходи щодо захисту інтересів держави у сфері авіабудування. Мова йде про Мотор Січ у Запоріжжі. Прийняте відповідне рішення. Згідно з цим рішенням, підприємство Мотор Січ буде повернуто українському народу, буде повернуто у власність української держави в законний конституційний спосіб найближчим часом. Данілов про націоналізацію Мотор Січ. Ще у 19-му журналісти Бігус.Інфо викрили факт співпраці менеджерів Богуслаєва з Росією. Мотор Січ на її дочки отримували підряди на обслуговування спецльотного загону Росія, який займається перевезенням усіх топ-чиновників країни-агресора, а також керівників спецслужби армії окупантів. З 15 по 17 пов'язана з Богуслаєвим компанія «Борисфен» отримала від росіян замовлень на 3,5 мільйона доларів. Коли ж Україна заборонила експортувати деталі з нашої країни до країни-агресорки, виробництво росіянами власних комплектуючих для вертольотів не припинилося. У 17-му в сертифікаті авіарегістру РФ указувалося, що двигун ТВ-3 117 ВМ, який ставлявся на багатоцільові Мі-8, виконано спільно з Мотор Січ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.